Давно вже я вам не знімала влогових випусків, тому що не було що знімати. А сьогодні така більш-менш сонячна погода. Коляня мені ніс ось таку цибульку у нас дрібненька є. І я хочу її висадити в контейнер і поставити на підвіконня для зелені. А зараз одягаю свої, знайшла такі чобітки, тому що мокро, сиро, на дворі холодно. І підемо з вами на вулицю. Хочу вам показати свої квіти. Вони відходять, але в цьому році вони дуже погано відходять. Дуже, дуже, дуже слабо. З надвору ми їх занесли, і вони, ну ніяк не хочуть. Такі вони слабкі, і підживлені, і дощовою водою политі. Але щось їм в цьому році, ну, більш за все, я так думаю, що ось так, що не вистачає їм світла. Ось такі квіточки. В минулому році я вам показувала всі свої випуски, розпочинала із таких гарних квіточок. Вони мотивували кожного з вас, але в цьому році вони дуже чомусь слабкі. І так вони з осені, вони і не ось викидають цвіт. От, але все ж таки не так, як ті роки. І навіть селера в мене росте в будинку. Не вистачає, я так думаю, що не вистачає їм світла. А у лютому місяці потрібно буде вже їх обрізати зайве, щоб вони краще кущилися, а обрізати нема що, тому що вони ще з осені ніяк не відростуть, ще тільки-тільки дають нові пагони. У мене є ось тут нові жителі. Я все не можу запам'ятати, як він називається. Пам'ятаю, що Зе, якось Зе, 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 а не пам'ятаю. І вже скільки разів мені їх дарували, вони все пропадали. Цей стоїть, я його зовсім не поливаю, раз у місяць, там зовсім трішечки. І хочу, щоб він виріс, тому що мені дуже він подобається. Ось такий хлорофіліпт. Теж в цьому році він жовтіє дуже часто, обриваю, обрізаю, тому що біля батареї стоїть. Ось такі вони мої квіточки. І бугенвілія. На вулиці я вам показувала, як вона квітувала на спекі. Така спека була. Він серед городу ріс, ніде не притінений. Він такий був і так виріс, такий він здоровий. Відколи посадили його ще в вересні місяці, занесли в будинок, ну ніяк він, от ніяк він. І теж жіноче щастя, я думаю, що я щаслива людина, але оце я забула, як називається ця квіточка з патіфілом, ну ніяк не хочу, він ще називається жіноче щастя, ну не хоче він квітувати. Чоловіче щастя квітує, то Коляні, ви, певно, за мною дуже добре він <laughs> квітує і квітує. А в мене щось ці квіточки не дуже.
Ось такі в минулому році тут такі шапки були, таких квітів. Ну, в цьому році не так, але що поробиш? На цьому вікні взагалі ще не квітували жодного разу. І я навіть не бачу, щоб викидали квіточки. І підживлюю, але їм не подобається. Мало світла, це, певно, сама основна причина. Але головне живі, сонечко буде, тепло буде, заквітують, на двір винесемо, будуть жити. Воно моє сонечко вже працює. Сьогодні, певно, за останній місяць перший день такий більш-менш сонячний. Тому сонечко моє, воно працює новим сікатором, обрізає. І знову дивимося, що потрібно і арку щось трошки там підладнати. Там Коляня минулої весни зробив нову арку, а тут у нас стара, дуже-дуже стара. І ось цей виноград, який Коляня обрізає, ми його не викидаємо, а будемо його палити отам у нашому мангалі. Будемо палити і напалювати попіл. Попіл із виноградної лози такий. Він саме такий корисний для того, щоб підживляти, підсипати. Ось так обрізає воно вгорі і бузок. І... Ну, коротше кажучи, вже хочеться працювати, тому що зими немає, ми снігу не бачили. Зато я вам показую, ось дивіться, красу. Я вам дарую цю красу. Дивіться. Ви погляньте, яка це досконалість Божа. Наскільки я бачу в цьому Божу любов, що от він кожну квіточку зробив унікальною і гарненькою. І поряд цинерарія це дуже гарно виглядає. І виходять квіточки не тільки ці, навіть ось дивіться, заліз аж куди і звідти виглядає, щоб порадувати нас. Отак. Ось такі вони. І он сходять інші квіточки, дивіться. Я на осінь не зрізала хризантеми, тому що прочитала, що вони як снігозатримання, що потрібно, щоб вони були, сніг на них нападав такою шапочкою, і потім вони не вимерзнуть. Ну, снігу ми не бачили, вірніше бачили, як пролітав декілька разів, але бачу, вже посходили нові, воно особливо на тому кущі видно, дивіться. Пішли нові пагони. І хочу вам показати ось зелененькі квіточки. Фокусується телефончик. Фокусуйся, фокусуйся.
Дивіться, хости просто проростають хости. Ну, десь я бачила тут, дивіться, це в нас нарциси. Проростають нарцисики. Ось нарциси. Ось нарциси. А тут ось, дивіться, гіацинти. Отак. Життя продовжується, дивіться. Квіточки проростають. А сьогодні в нас всього-навсього 30 січня. Ще обіцяють морози, тому може все і замерзнути. Ну, але що ми можемо поробити, не прикрутимо і нічого ми не зробимо. Ось так, троянди я трішечки обрізала, а то залишила на весну. Весною потрібно буде. Але дивіться, набухають бруньочки. Ось так. Потрібно буде обробити, підживити, пообрізати, але це все буде весною. Давно ми з вами не були на городі. Я, правда, нещодавно показувала вам відео, показувала високі грядки, які переваги високих грядок. Показувала вам. І от подивіться, який часник. І що йому робити? Ми його посадили, він підріс. І ми побоялися морозів, засипав Коля землею. Ще, певно, сантиметра два зверху досипав землі, засипав знову. А він росте, тому що йому тепло. І ось на цій огіречній грядці я завжди обсаджую так крайочки. Росте, ніби ні в чому і не було йому. От, а тут у нас під листям накидали листя сюди і перегниє, перекопаємо, хай буде. Ось так. Взагалі тут мала бути морква. Те, що мені порекомендували засипати моркву, і буде морква у нас зимова. Ну, моркву я не бачу, вона вся згнила. Тому моркви не буде. А буде гарний ґрунт, перекопаємо, і буде гарний ґрунт. А морква, яка б вона була, як вона маленька, не виросла, зверху присипана, що з нею було?
Отак все зеленіє. Сонечко світить сьогодні. Не так світить, але все-таки не так пасмурно, як було ті дні. Полуничка зеленіє. Кущики всі поки що живі. Лохина тут у мене, і там журавлина, може, оживе. От. Ну, дивлюся, живеньке, що переживе, переживе. Троянди, троянди живенькі, листя навіть не, дивіться, зовсім гарне листя, ніби це воно весною новеньке. І навіть ростуть нові. Ось такі. Ну, така зима у нас цього року. От, і порічки. Щось подходило, тому що були зовсім засохші, спека була. Але живі, весна покаже, весною пообрізаємо. І дивіться, яка гарна ожина. Теж нові листочки пускає, ніби це їй травень місяць. Ну, і так. Петрушечку свіженьку їмо. У мене таке гарне взуття, таке веселеньке, якраз по городі ходити. І тепленьке, і веселеньке. Йдеш собі отак. Особливо тут, де я вам казала, поміж високих грядок, кругом грязюка, а тут ідеш. Отак, гляньте, як приємно. Сухенько і чистенько. Підемо поглянемо. Навіть яблуко останнє впало. Тут посадили молоденьку яблуньку, подивимося, що з того вийде. І поглянемо з вами на малину. Садили малину, але ось вона. Ось так нам порадили. Це малина називається полана. Он вона ще, і її потрібно косити або зрізати. Он там вона. Ось вона. Зрізати її під корінь, зовсім як косити. Це ремонтантна, дуже смачна, соковита. Тому виписували ми її і посадили, і подивимося, що з того буде. Полуничка ожила, вона у нас тут була пропала, але потрішечки оживає. Тут, гляньте, яка краса. Весь дровник обвело плющем. Дивіться, як гарно.
Так дивишся і милуєшся, правда гарно? А так, раніше було тут просто така собі, колись ми тут свинок тримали, з ракушняка зробили такий сарайчик, а тепер він обріз. І така фотозона, дівчата приходять і фотографуються тут. І подивимося, що в нас у тепличці. А в тепличці у нас теплинь. Ростуть буряки. Дивіться, яке молоде гарне листя. І бурячок є. А листячко, дивіться. Подивіться, яке воно гарне, яке воно блискуче. Можна зривати, використовувати в салатик. От. І навіть жива петунії і сурфінії живі, дивіться. Листочки он живі. Так що можна буде обрізати і підуть новенькі, тому що живенькі. Ось так. І мальви залишилися, живуть, і селера, і петрушечка, і зелена цибулька ось, і по ту сторону є ще кріп, і зелена цибулька. Ось так. А тут те, що ми поховали, позакривали, це гортензія, яку потрібно було закрити. Вона жива, хиленька, але жива. Оце саме основне. І ще й калачики. Калачики чи герані. Ось так закрили і нехай зимують, тому що не було куди їх діти. Ось так. Життя продовжується, чекаємо весну. І будемо садити. Дивіться, молодесенький кріп можна нащипати. Редиска не осіння не вдалася. Ось так. Живемо, працюємо, прийде весна. Це потрібно зняти, стіни помити, тут перекопати. Ну, весна є весна. А зараз поки що і працюємо, і відпочиваємо. І вже аж боки болять від відпочинку. Хочеться вже працювати. Вон сонечко зійшло, і вже в хаті не всидиш. А вон сонечко яке. Ми його не бачили, певно, місяць. Ось так. І, звичайно ж, хочеться миру. Хочеться миру, так хочеться миру до крику. Але якби це залежало від кожного з нас. А тут квіточки квітують. Це <clears throat> деревій декоративний. Дивіться, на дворі росте, на дворі квітує, хоч би йому що. І петунія, ну, зеленіє собі, що і. І ця так само. Прийде весна, знову зазеленіє.
Так, хочу показати вам, он, дивіться, скільки в мене різних контейнерів, різних міні-тепличок. Але в цьому році вони мені не знадобляться, тому що садити у будинку не буду розсаду, а для огірків в мене зовсім інші такі є. А тут у мене таке моє багатство, аптечка, добрива. І все це я готую з зими. Ось так. І хочу ось взяти два такі контейнери. Хочу взяти для того, щоб посадити в них цибульку на зелень. Я вам з самого початку показувала, хочу посадити. Така, щоб зараз пощипати її. Ось таке життя. Живемо, працюємо. Коляня там щось прання сохне, коляня обрізає. Обід уже готовий, смачнющий. Сьогодні, до речі, я зняла відео і вже виставила його. Знову про насіння, як ми сіємо насіння, чому саме так, тому що дуже багато запитань. Дуже багато запитань, і ще й тому, що люди не дивляться спочатку до кінця, а подивилися початок, середину, кінець, пробіглись, а потім задають ті питання, про які я говорила. Тому що я знову ж таки хочу вам порадити, якщо у вас немає часу дивитися повністю за один раз, подивіться декілька разів. Але продивіться, тому що це досвід. Досвід не за один рік, багаторічний досвід, який в нашій місцевості, в центральній частині України, де літо дуже спекотне, це все діюче. Діюче, працює. Так що прослухайте уважно. От, а ми вам кажемо, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. З вами я, Любаня, і хто? Он там працює. Хто? Колянь. Воно працює. Золотенький мій Колянь. Новим сікатором, дивіться, як ювелірним чимось таким інструментиком. Так що пішли далі. Так, хочу показати вам, он, дивіться, скільки в мене різних контейнерів, різних міні-тепличок. Але в цьому році вони мені не знадобляться, тому що садити у будинку не буду розсаду, а для огірків в мене зовсім інші такі є. А тут у мене таке моє багатство, аптечка, добрива. І все це я готую з зими. Ось так. І хочу ось взяти два такі контейнери. Хочу взяти для того, щоб посадити в них цибульку на зелень. Я вам з самого початку показувала, хочу посадити. Така, щоб зараз пощипати її. Ось таке життя. Живемо, працюємо. Коляня там щось прання сохне, коляня обрізає. Обід уже готовий, смачнющий.
Сьогодні, до речі, я зняла відео і вже виставила його. Знову про насіння, як ми сіємо насіння, чому саме так, тому що дуже багато запитань. Дуже багато запитань, і ще й тому, що люди не дивляться спочатку до кінця, а подивилися початок, середину, кінець, пробіглись, а потім задають ті питання, про які я говорила. Тому що я знову ж таки хочу вам порадити, якщо у вас немає часу дивитися повністю за один раз, подивіться декілька разів. Але продивіться, тому що це досвід. Досвід не за один рік, багаторічний досвід, який в нашій місцевості, в центральній частині України, де літо дуже спекотне, це все діюче. Діюче, працює. Так що прослухайте уважно. От, а ми вам кажемо, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. З вами я, Любаня, і хто? Он там працює. Хто? Колянь. Воно працює. Золотенький мій Колянь. Новим сікатором, дивіться, як ювелірним чимось таким інструментиком. Так що пішли далі.